Чи добре ви знаєте історію? Історію, яку вчать в школі? Може, ви знаєте лише те, в чому нас хотіли переконати? Чому з'являються знахідки, існування яких не може пояснити наука? Більше того, влада навіть забороняє дослідження деяких з них. Сьогодні ми розповімо про знахідки, поява яких шокувала світ і стала незручною для тих, хто хотів би їх приховати назавжди. На початку двадцятого століття китайські інформагентства повідомили про дивовижну знахідку. Неймовірний артефакт виявив Жилін Ванг у гірській місцевості на північному заході Китаю. Камінь Ланьчжоу – надзвичайно твердий мінерал чорного кольору, всередині якого містився металевий стрижень з різьбленням. Найцікавіше, що вчені оцінили його вік у триста мільйонів років. Об'єкт мав грушоподібну форму та розміри приблизно сім з половиною на сім з половиною сантиметра. Деякі дослідники припустили, що камінь може бути раніше невідомим видом метеориту. Однак пояснити, як усередину каменю потрапив металевий предмет із слідами обробки і для якої мети він служив, ніхто не зміг. Усі фахівці зійшлися на думці, що його вік не менш як триста мільйонів років. Металевий стрижень з різьбленням не міг бути природним об'єктом, його явно виготовили штучно, для чого був потрібний певний рівень технічної підготовки. Багато дослідників вірять, що цей таємничий артефакт дістався нам від доісторичної цивілізації, яка мешкала на Землі до появи людей. А отже, вся історія походження життя на планеті може сильно відрізнятися від тієї, яку ми знаємо. двадцять дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року дослідницьке судно «Елтанін» фотографувало дно океану на захід від мису Горн на глибині майже три милі, коли було виявлено одну з найбільших загадок Антарктиди. Те, що вони виявили, вразило їх. Їм вдалося сфотографувати дивну споруду, яка стоїть у глушині на переважно голому дні моря. Структура була два фути у висоту, симетрична і мала вузли, спиці та виступи, які закінчувалися сферичним вузлом. Це було схоже на антену чи якийсь передавач сигналу. Вчені та дослідники були приголомшені. Багато хто думає, що це недоречний предмет стародавньої цивілізації, яка раніше населяла незамерзаючий континент Антарктиди. Вони думають, що ця цивілізація залишила незліченні артефакти та структурні залишки під трьохкілометровим льодом, який нині покриває континент. Оскільки морське дно поблизу Антарктиди – єдине дно, не вкрите льодом, ми можемо виявити докази їхньої присутності там.
Інші пішли ще далі, вважаючи, що загадковий предмет був якоюсь інопланетною технологією, спеціально розміщеною в такому віддаленому та відокремленому місці для передачі сигналів для позаземного контакту. Звичайно, експерти прагнули спростувати знахідку. Вони заявили, що на фото колонії морської губки з сім'ї кладорхізиди. Ці морські види розмножуються безстатевим шляхом, причому невелика частина губки відривається і знову прикріплюється до дна, створюючи майже аналогічні організми і, зрештою, цілу колонію. Нічого схожого на морському дні не було виявлено, бо об'єкт стояв один. Також проблема полягає в тому, що зображення з Ельтаніна було отримано на глибині рівно чотири кілометри. На такій глибині сонячне світло не може досягти морського дна, що робить присутність морських губок або рослин украй малоймовірним. За словами доктора Томаса Хопкінса, морського біолога, наша наука ще не має в своєму розпорядженні підводних апаратів, здатних занурюватися на такі глибини. Отже, ніхто на Землі, наскільки нам відомо, не міг розмістити пристрій біля мису Горн. Цікаво, що ми можемо побачити старий петрогліф шість тисяч років до нашої ери в каньйоні Сего в штаті Юта, який є чимось схожим на антену Ельтаніна. Чи означає це, що антена знаходиться на Землі вже понад вісім тисяч років? Археологи знайшли так званий Лондонський молот у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Класичний робочий молоток зі сталевим бойком та дерев'яною рукояттю був повністю покритий каменем і, на перший погляд, не здавався чимось особливим. Проблема в тому, що сучасний аналіз точно показав вік самого каменю. Йому понад чотириста мільйонів років. Молоток був знайдений біля техаського міста Лондон, звідси і назва. Це абсолютно стандартний робочий інструмент, бойок якого на дев'яносто сім відсотків складається із звичайного заліза, а рукоять зроблена з немінералізованої деревини. Такими молотками робітники у шахтах користувалися у сімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях. Виявилося, що каменю щонайменше чотириста мільйонів років. Цей факт моментально викликав навколо молотка серйозні наукові суперечки. чотириста мільйонів років тому ніяких інструментів не могло бути в принципі. Антропогенезу всього п'ятсот тисяч років. Найімовірніше наукове пояснення – молоток впав у ущелину і був занесений вапняковими відкладеннями, що нагадують сталактити. Щоправда, це все ж таки не до кінця пояснює датування каменю крейдяним періодом.
Хоча є багато людей, які сприймають це за факт існування переміщень у часі. У центрі північного острова Нової Зеландії розташоване озеро Таупо. Навколо озера знаходяться незаймані дикі ліси, оголошені заповідним лісопарком Кайманава. Наприкінці минулого століття, недалеко від цього озера в лісі, поряд з дорогою, туристи виявили загадкові руїни колись гігантської будівлі. Це загадкове місце широко відоме у Новій Зеландії як Стіна Кайманава. Руїни стали видимі, мабуть, через те, що дощі розмили ґрунт під корінням величезного дерева, що стоїть на пагорбі. Оголилася частина стіни, складена з прямокутних кам'яних блоків, кожен із яких має висоту близько одного метра, довжину близько двох метрів і вагу кілька тонн. Деякі блоки підігнані один до одного із ювелірною точністю. У деяких місцях між гігантськими блоками не просунути і лезо ножа, що частково нагадує технології будівництва єгипетських пірамід. Простежується прямолінійна горизонтальна лінія між кладкою нижнього і верхнього ряду блоків. Існує припущення, що стіна є єдиною видимою частиною набагато більшої структури, похованої під вулканічним попелом вулкана. Що там знайшли під час досліджень археологи, невідомо, але факт залишається фактом. тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року уряд Нової Зеландії спеціальною постановою засекретив на вісімдесят п'ять років усі результати цих розкопок. Це викликало обурення по всій країні. Уряд незграбно виправдовувався і пояснював свою позицію інтересами політики. Що ж за таємницю виявили археологи у лісі Вайпуа? За свідченням деяких очевидців, це величезне домаорійське місто, що складається з більш ніж двох тисяч будов, складене з каменю, що розкинулося на площі п'ятсот акрів. Чи не забагато навколо речей пояснити, які сучасній науці все важче-важче, і ці речі ніяк не впливають на офіційну історію? Що би не знаходили, підручники не переписують, легше придумати непримітне пояснення або засекретити. І у людства закономірно виникає все більше питань. Що насправді відбувається чи відбувалося? На сьогодні це все. Дякуємо за перегляд. Поділіться своїми думками на цю тему у коментарях. До нових зустрічей у нас на каналі.